Сьогодні прямо такий класичний випуск новин. Скорочення, бронювання, штучний інтелект, ну, тобто GPT-4. Це вісімдесят восьмий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Які списки має надати компанія, щоб отримати бронювання? Роз'яснення Мінцифри. Е, в чому новина? Раніше, коли оприлюднили правила бронювання, там була умова, що для того, щоб забронювати частину співробітників, треба подати всіх співробітників, які у вас є. І це такий момент досить тонкий виходив. Тобто ви світите всіх, вони реєструються там військкоматом, чи як це, територіальним центром комплектування, а бронюють тільки половину. Так от, Мінцифри вийшло з роз'ясненням, що не треба подавати всіх, треба подати тільки тих, кого ви хочете бронювати, і треба зробити документ, в якому написано, скільки у вас всього співробітників. Не треба давати їхні дані, просто цифру. Але я так розумію, що це під відповідальність компанії. От така от корекція. OpenAI випустила GPT-4. Чим модель відрізняється від попередника та як отримати ей пі ай? Власне, новині вже майже тиждень. Зарелізилась нова версія. Для платних підписників чату gpt вона також доступна. Там все стало краще, вище, сильніше. По ей пі ай теж доступно, і там є можливість працювати з зображенням. Зокрема, там можна робити всякі такі штуки, типу дати картинку з жартом і попросити gpt пояснити, в чому гумор. Крута нова версія, і от вона тепер доступна. Ще що цікаво, що вони опублікували великий документ, де про неї розповідають, але всі помітили, що сильно менше стало деталей доступно. Тобто вони не кажуть, на якій точно вибірці воно вчилось, який там точно об'єм там оцих всіх умовних штучно-інтелектних одиниць. І вони це пояснюють тим, що це потрібно для безпеки людства. Тому що, мовляв, якщо це буде в відкритому доступі, то це може якимось чином зашкодити. Тут всі ж згадали про те, що OpenAI так від початку називався, тому що вони ніби не збиралися ударятись в комерцію, тим не менше це приватна комерційна компанія. Коротше, приватна компанія. Не впевнений, що можна про компанію казати, що вона комерційна. Бо за замовчуванням вони всі такі. Коротше кажучи, вони дуже багато чого засекретили, чи то від конкурентів, чи то від людства, і кажуть, що так всім буде з цим краще. Ще цікаво спостерігати за тим, що багато хто пише про те, що ой, не такі вже вау ця нова версія, і швидше за все це говорить про те, що нам, як людству, було достатньо і попередньої версії, вона достатньо добре працювала. А ця, вона там, вона круче в більш тонких речах. Тобто в неї їй відомо більше фактажу, вона ще краще вміє тримати контекст, вона ще краще вміє там виконувати вимоги і якісь обмеження, які ви їй ставите. І ще до цієї новини є новина про те, що Microsoft Зізналися, ну, офіційно підтвердили, що їх Bing, оцей асистент, який там сварився з журналістами та впадав в депресію, про це розповідали в минулих випусках, що він базований на джі пі ті чотири. Ну, про це теж всі говорили, але ось вони підтвердили. І цікаво, що реєстрація на Bing, вона стала доступна практично усім. І про це вийшли новини, що, мовляв, моментально підтверджують. Microsoft сказали, що черга ще є, але в, в певних випадках ми швидко підтверджуємо. Я заради цієї справи навіть поставив собі Edge, зареєструвався, миттю отримав підтвердження. Зареєструватись було непросто, тому що у Microsoft традиційно все дуже класно працює з паролями та, та обліковими записами. От, зокрема, мені він не давав встановити новий пароль, тому що в паролі не може бути логіна пошти. Тобто у вас є якась пошта, там Петренко, собачка, Gmail. Слово Петренко не може бути в паролі. А в мене пошта з однієї літери, ну вона на власному домені, і там одна літера. І ця одна літера, вона потрапляла в пароль, я дуже довго не міг його е, встановити. Е, коротше, зареєструвався, е, все працює, і я попросив Бінга допомогти з обкладинкою для відео на Ютубі. Він це відмовився робити, але натомість запропонував три варіанти. Можливо, я хочу дізнатись про те, як зробити обкладинку, це ще окей. Наступна пропозиція, можливо, ви хочете прочитати вірш про Україну та подивитися останнє відео Володимира Зеленського. От така от уява у Бінга про українців. А, і ще в Бінгу дуже класно працює suggestion запитів, тобто ви коли тільки вводите, і він вже підказує, що там може бути далі, і прямо як в терміналі таб клікаєте, і воно заповнюється. Минулого року виторг SoftServe виріс на тридцять відсотків. Там планують отримати понад один мільярд доходу в двадцять третьому році, один мільярд доларів. В SoftServe працює понад дванадцять тисяч співробітників. Цифри були оприлюднені на саміті експортерів від Forbes. Там Тарас Кицмей розказав, що рік був важким, тому що перших півроку вони були зайняті релокацією, другі півроку рецесією. сімдесят п'ять відсотків продаж приходиться на Північну Америку, двадцять відсотків з Європи. Коротше кажучи, у SoftServe все нормально, він росте, розвивається, але, я так розумію, здебільшого за рахунок сусідніх держав. А, у цій новині також згадується, що у ЕПАМа теж непогано, і що в них ріст за минулий рік був двадцять вісім відсотків. В партнерському блоці сьогодні хочу поговорити з вами про монітори. Світло вимикати перестали, але віддалена робота залишилась. А немає нічого, що краще б впливало на якість роботи, ніж правильне робоче місце з монітором. Заходимо на є-каталог, обираємо монітори, тридцять два дюйми, розподільна здатність чотири ка, бо інакше для кого ми знімаємо ці відео саме в такій якості, матриця ай пі ес, тип підключення Type-C, ну бо ми в двадцять третьому році і дуже зручно, коли підключаєш один дріт, і відеосигнал передається, і ноутбук заряджається. Потім зі списку обираємо моделі, які нас зацікавили, і переходимо в таблицю порівняння, щоб роздивитись характеристики. А в картці обраного товару можна знайти найліпшу цінову пропозицію і подивитись динаміку цін на цей товар. В описі до цього відео я лишу посилання на підбірку моделей, які мені здались достойними. На е-каталозі можна знайти, порівняти та обрати будь-що. Parimatch звільняє працівників через санкції. джі ар вісім Tech, яка стала наступницею Parimatch Tech, це поки що не стосується. Parimatch, виконуючи законодавство, якщо так можна сказати, коротше кажучи, це потрапляння в санкційний список від ер ен бе о, закриває свою українську компанію, звільняють співробітників, кажуть, що виконують всі свої зобов'язання, але при цьому свою технологічну компанію поки що не чіпають. Я так розумію, що це пов'язано з тим, що вони продають свій технологічний продукт не тільки в Україні, але мені здається, що там теж все буде не слава Богу, тому що очевидно, що основним клієнтом для технологічної компанії була якраз українська філія. Ще я минулого разу, як мені здається, непогано розповів про ситуацію навколо Паріматча, там дякували в коментарях, дякую за добрі слова. От, але декілька моментів в коментах підмітили, про які я не сказав і з якими я абсолютно погоджуюсь. Не дуже ок, що це закриття відбувається через санкції ер ен бе о, тому що це зовсім незрозумілий правовий механізм. Мабуть, мають бути якісь інституції, які в умовах там воєнного стану чи якихось екстремальних ситуацій будуть хендлити оці прогалини в законодавстві, але тут нам так і не пояснили, за що їх закрили. Тобто вони кажуть, що цей список тих, хто працював з Росією, які є докази того, що Parimatch працював з Росією, незрозуміло. І те, що я в минулому випуску переповідав версії, це теж не окей. Має бути офіційна позиція. Цілком релевантні питання про те, чому, якщо схема торкалася більшої частини ринку, там я нагадаю, що мова була про те, що букмекери дуже багато ухилялись від оподаткування. І якщо схема була такою глобальною, чому постраждав один Parimatch, а його найбільші конкуренти лишилися і з ними нічого не сталося, відповідно, вони обов'язково приростуть. І ще важливе зауваження, що Parimatch був серйозним донором для спорту українського і для спортивних ютуб-каналів, і це сумно, що їм зараз буде однозначно важче.
Також в коментарях Салах Муса помітив, що їх там маркетингова стратегія вплине, наприклад, на Мегого, що Мегого теж може постраждати, і це очевидно, що так. Паріматч чимало купував на Мегого реклами, і там були якісь такі спільні проекти, коли там безкоштовна трансляція чи дешева трансляція футболу чи якоїсь спортивної події за підтримки Паріматч. Коротше кажучи, цього всього не буде, бо компанію прикривають. Meta скоротить десять тисяч робочих місць і ліквідує ще п'ять тисяч вакантних посад. Я вже жартував в одному з минулих випусків, що попереднє скорочення в Meta – це було скорочення за невдалий ві ар. А ось і скорочення під'їхало, яке стосується глобальної рецесії. Оце скорочення, що вони роблять, воно, вони разом з ним хочуть зробити реорганізацію. Тобто вони передусім кікають middle management. Першими скорочення торкнулися півтори тисячі співробітників у відділі найму та роботи з персоналом. Вони оптимізовуються. Цукерберг каже, що буде рік ефективності, і каже, що це не окей, що у нас є люди, які керують людьми, які керують людьми, які керують людьми, які працюють. Український ві ар-стартап Aspichi, мабуть, так це читається, залучив п'ятсот тисяч доларів від фонду ес ем ер ка. Це під час війни, це круто, що є інвестиції, що люди роблять проекти, але тут цікавий момент, що фонд ес ем ер ка Олександра Косована, він, ой, тут треба сказати дисклеймер, що я співпрацюю з компанією МакПо, яка також належить Олександру Косовану, бо там щось в коментарях сварилися місцями, коли інтерв'ю вийшло. Це не перша інвестиція цього фонду в цю команду. Раніше вони робили разом, ну, тобто ця ж команда, чи люди з цієї ж команди робили стартап, який називався Апостера, де інвестором також був ес ем ер ка, і вони на початку двадцять другого року продали компанії Harman. Харман, та яка Harman Kardon, і купу, купу всякої різної електроніки, в тому числі автомобільної. Це прикольно, там, видно, сплели оці всі строки, коли треба бути менеджменту в компанії, вони вийшли і зробили новий стартап. Побажаємо їм успіху, мабуть, бо інженерна компанія в Києві. Співробітники Google в Цюриху протестують проти звільнення двохсот колег. Дві з половиною тисячі співробітників, вони проти скорочення гуглівських, кажуть, що ті непрозорі, і пропонували знизити їм зарплату і кількість робочих годин, щоб уникнути скорочення в Швейцарії. Але Google відмовився і сказав, що він скорочує людей відповідно до прийнятих стратегій та пріоритетів. Взагалі дуже чекаю, що хоча б в Європі на фоні цих всіх скорочень виникнуть профспілки, і буде цікаво подивитись на батл між великими корпораціями та профспілками. Хоча мені здається, що якраз в Європі всіх цих скорочень якраз через це, через те, що дуже соціальне законодавство, і буде менше. З іншого боку, міжнародні компанії менше відкривались в Європі через соціальне законодавство. Незрозуміло, в общем, добре це чи погано, але отак.
Stripe вдалося залучити шість з половиною мільярдів інвестицій. Зараз компанію оцінюють у п'ятдесят мільярдів доларів, що майже вдвічі менше, ніж раніше. Раніше Stripe був однією з найбільших приватних компаній, і оцінка та сягала ста мільярдів. Більше неї приватна компанія в Штатах була це тільки Starlink, SpaceX, перепрошую. Ось вони залучили інвестиції по меншій оцінці. Вони кажуть, що це треба для того, щоб виконувати всі свої зобов'язання перед співробітниками і партнерами. Не знаю, що це точно означає, але, мовляв, не для маркетингу, нічого такого. От, Stripe – це якби важлива компанія, вона провайдер ем, платежів в інтернеті. Мені хочеться вірити, що ця криза, вона от так от і пройде, як для Stripe. Тобто оцінки впадуть, можливо, навіть десь доходи впадуть, але загалом нічого критичного. Ну, бо якщо все погано, то хто ж дає інвестиції? Тех-гіганти практично відмовляються від менеджменту середньої ланки. Чому це погано? На Yahoo вийшов матеріал, я не знаю, хто цей автор, і, можливо, він не дуже об'єктивний, але там цікаві думки висловлені. Значить, вони провели дослідження там по трьохстам великим компаніям, зробили таке ретроспективне, і виявляється, що кількість менеджерів, які працюють між генеральним директором та керівниками їхніх підрозділів, зменшилася більш ніж на двадцять п'ять відсотків з вісімдесят шостого по дев'яносто восьмий рік. Тобто це загальний тренд в управлінні, що мідл менеджменту стає все менше. Автор висловлює думку, що в індустрії склався такий певний дисбаланс на користь так званих двадцятикратних програмістів, тобто людей, які можуть от в одне обличчя зробити дуже багато якісної роботи, і що цим виправдовували оці карколомні офери, які ставалися на ринку, не тільки нашому, а й на Заході. А, мовляв, більшу частину роботи, як підтверджують дослідження, робить оця якраз середня ланка. Це люди, яким там не байдуже і які якраз роблять, щоб всі ці шестерні крутилися. А зараз є така певна зневага до цієї ланки менеджменту в компаніях, і її висловлює і Цукерберг в своєму цьому пару новин тому було про нам не потрібні люди, які управляють людьми, які управляють людьми, які управляють людьми, які щось роблять. З цього ж, звісно, сміється Ілон Маск, який там про Твіттер казав, що на одного розробника типу десять менеджерів. Ну, справді, на одного розробника десять менеджерів, мабуть, забагато. Там от така цитата: «Поклоняючись найкращим програмістам, долина знецілила менш гламурну роль менеджерів, людей, які фактично виносять роботу геніальних програмістів у світ». Коротше кажучи, пишіть у коментарях, що ви думаєте, скільки рівнів менеджменту ефективно в компанії, скільки потрібно, а скільки з них дармоєда. І в Фейсбуці там Цукерберг прям каже, треба всім більше писати код. Там інженіринг менеджерам і всяким таким.
Штучний інтелект, розвіддані від SkyKit і експертиза з НАТО. Як технології Palantir допомагають Україні на полі бою. Видання Forbes е, зробило матеріал про те, як же Palantir працює в Україні. Palantir – це така компанія Пітера Тіля, який був партнером Ілона Маска, вона там існує з початку двохтисячних, і вони роблять щось таке незрозуміло що, але уряди всіх країн дуже хочуть це щось купити. І ось вони відкрили офіс в Києві. А, ну да, це щось, що вони роблять, пов'язано з безпекою, персональними даними та військовими всякими штуками. І ось вони зробили офіс в Києві і щось віддають Україні. Я так розумію, не продають, поки що безкоштовно. І там у них є, типу, все. Є щось, що допомагає аналізувати великі обсяги даних, є щось, що управляє ситуацією на полі бою, і там розповідається про їх спеціальні комплекси, які там в таких кейсах з двома моніторами, і їх привозять цей чемоданчик на передову, відкривають і бачать просто все, бо воно синхронізується з сотнями супутників, ще з якимись розвідданими, і все це, типу, дуже круто працює. У той же час експерти кажуть, що щось ми не чули про застосування технологій Palantir. В той же час інші кажуть, що, ну, можливо, щось трохи є, але в тестовому режимі. Зрозуміло, що правду ми дізнаємось не скоро, але Андрій Задорожний написав в коментарях. Ого, штучний інтелект, аналітика супутникових даних, експертиза НАТО. За рік служби перший раз чую про цю систему. Мені, як айтішнику в зе ес у, цікаво було дізнатись, що у нас є така система і вона десь юзається, але це не точно. Пішов виконувати своє штабне ай ті-завдання по заправці картриджу на принтер. Михайло Федоров розповів про майбутнє проекту «єВідрядження» і закону «Маски-шоу». Михайло Федоров взяв участь в прямій трансляції на ютуб-каналі Forbes Україна, прямий ефір це був, який називається «Бізнес Брекфест» з Володимиром Федоріном. Що він там цікавого розказав? Пройдемось по пунктам. Про єВідрядження. І тут дуже цікавий поворот. Далі цитата. Немає хороших новин про те, що це станеться найближчим часом. Зараз взагалі немає дискусії щодо цього питання, але це точно станеться, але пізніше, і з більшими втратами для компанії. На жаль, я так розумію. Вважаю, що компанії мають більш твердо говорити про свою позицію. Можливо, деякі з них вже знайшли якісь інші інструменти для виїзду і перестали активно комунікувати щодо цього питання. Пришвидшення запровадження єВідрядження залежить від активності спільноти. Тобто, по суті, Федоров що каже, що ми намагаємось це лобіювати, нам не вистачає апаратних потужностей, якби у цього запиту було більше суспільної підтримки, то нам би було б легше це робити. Я так розумію, що в нього така думка. Але це можна прочитати інакше, мовляв, ви мало просите, тому, тому поки що ні. Але колись буде. Але не зараз, але буде. Також він там е, поговорив про чат gpt, що вони планують його впровадити в роботу міністерства і співпрацюємо щодо цього з компанією Microsoft.
І це, як на мене, цікава теза, тому що вона не про Мінцифри, вона про Microsoft і чат gpt, тому що технологія класна, але видно ще краще те, як Microsoft вміє її продавати і цим займається активно. Про прогрес із законопроектом «Маски Шоу Стоп» і кейс МакПо він розповів. Вони там працюють, що там було дві редакції нового закону, вони вибрали одну, зараз вони її будуть просувати, і що представники з МакПо зустрічалися там в певному комітеті по правоохоронній діяльності і спілкувалися, і ніби всі один одного почули, і от буде новий закон, він буде класний. Але не зрозуміло, чим саме він буде класний, тому що там нібито багато приділено уваги тому, як при обшуках іде робота з технікою, ну, щоб її не пошкоджували, щоб її безпідставно не забирали, але нібито цю проблему пофіксила ще попередня редакція закону «Маски Шоу Стоп». Він ще сказав, що була зустріч ай ті-спільноти та представників Офісу Генерального прокурора, а пізніше заступник міністра Федорова Олександр Борняков опублікував фотографію цієї зустрічі, і там були присутні співзасновник SoftServe Тарас Кицмей, засновник МакПо Олександр Косован, співзасновник групи компаній «Ево» Микола Палієнко і засновник «Аякс» Олександр Конотопський. І він ще про, сказав про Starlink, що е, так, всякі чутки є, але все працює і буде працювати, не розповідатиму деталі. Apple скорочує бонуси та найм, щоб зменшити витрати. Apple затримує виплату бонусів, там, виявляється, у них всередині є різні команди, які по різним системам отримували ці бонуси. І от були ті, які раз на рік отримували, а були ті, які двічі на рік. І ті, які двічі, вони першу порцію бонусів отримували навесні, а другу восени. От тепер всі будуть отримувати тільки восени. І вони прям дуже агресивно притримують найм. Агресивно в тому плані, що навіть коли людина звільняється, то вакансію на її позицію не відкривають. Тім Кук заявляє, що треба продовжувати бути обережними з грошима, і ще додається, що нібито в магазинах Apple теж така напружена ситуація, і що ніби є там якісь заяви співробітників, що там є частина людей, які працюють на part-time, і нібито тих, хто працює на part-time, часто просять дуже наполегливо перейти на full-time з розрахунку, що вони звільняться. Але, як на мене, це така дивна стратегія. Ну, от саме це про останнє, що, типу, Apple приховано скорочує людей тим, що вмовляє їх з part-time у переходити на full-time. Ну, і як ми вже звикли, під час цієї кризи у Apple в середньому все трохи краще, ніж у колег по ринку. Adobe перевершила квартальні очікування і підвищила прогнози на двадцять третій рік. Їх виручка зросла на дев'ять відсотків, це було вище прогнозу, вище прогнозу аналітиків. Вони все ще не купили фігму, тобто це чисто заслуга Adobe. І я взяв цю новину в підбірку тільки тому, що ви маєте знати, що хоч у когось справи йдуть непогано. Можливо, не щодо купівлі фігми, але непогано.
Google запускає ей пі ай для мовної моделі PaLM, щоб кинути виклик OpenAI і chatgpt. Коротше кажучи, Google намагається з усіх сил встрибнути в цей потяг, але в них щось не дуже виходить. Чому, мені здається, не дуже виходить? Тому що у тих, у кого виходить, у них є і ей пі ай-шка, і є вдалий консюмерський продукт. А у Google чомусь вдалих консюмерських продуктів не дуже видно. Є цей Bard, який виявився не дуже вдалим, є купа анонсів, що вони там і в Google Docs, і в спредшити, і усюди вбудовують свою мовну модель, але поки що ми цієї функціональності не бачимо, але вони обіцяють продавати ей пі ай. Мені здається, коротше, дивним, якщо в самому Google не можуть побудувати на цьому вдалий публічний продукт, то чому раптом ті, хто отримують доступ до ей пі ай, їм це вдасться? З іншого боку, цікаво, що можливо, це от у мене така думка з'явилась, ви напишіть в коментарях, можливо, я не правий, що можливо на ринку клауд-хостингу ей ай-технології трохи змінять розклад, тому що раніше там домінував Amazon, у них нібито немає своїх великих мовних моделей, які б вони надавали по ей пі ай-шці, а от у Microsoft і яка-не-яка у Google буде, можливо, це додасть їм конкурентної переваги. Харківський воєнком анонсував повістки у «Дії». У Мінцифри це спростували. Повторюється вкотре цей сюжет. Воєнком з Харкова казав, що у нас тут електронні реєстри, все, значить, порахували, все в комп'ютері, і скоро це все, можливо, буде працювати з Дією. А в Дії вийшли і сказали, цей реєстр, він окремий, він називається «Оберіг», він не має жодного стосунку до Дії, і ми нічого такого не планували. Повторюсь, те, що я говорив декілька випусків тому, повісток в Дії я особисто вірю, що не буде. Я так казав, тому що, щоб ви розуміли, що це моя суб'єктивна думка. Чому мені здається, що їх не буде? Мені здається, що це буде супер непопулярно, і якщо вони з'являться в Дії, то це вдарить загалом по цифровізації країни, тому що люди почнуть зносити апку. І мені здається, що в Мінцифри цього не допустять. Можливо, там з'явиться кнопочка актуалізувати свої дані. Можливо, вона навіть буде з'являтися в неочікувані моменти користування. Але отак, щоб прям повістки, не вірю. Приватна інвестиційна фірма Ethical Capital придбала Pornhub. Що тут цікаво? Pornhub дуже закрита компанія, канадська, там не дуже зрозуміло, хто її кінцевий бенефіціар, ну, тобто там є якісь люди, якісь ще компанії, але от так, щоб десь побачити їх в одному місці, неможливо. І от їх купили, і декілька років тому там була серія гучних скандалів з тим, що там було чимало відео, яке монетизовувалось, і це було відео неповнолітніх або людей, які не по своїй волі займалися сексом на камеру. В той момент Pornhub дуже сильно там підсилив модерацію і видалив мало не більшу частину контента. І от він проіснував, я так розумію, декілька років в такому стані, а зараз продався компанії, яка називається Ethical Capital. Дуже дотепно, як на мене. Ну, коли Ethical Capital купує компанію, яка заробляла на секс-експлуатації людей. Docker видаляє open-source проекти. Docker все ще намагається заробляти на своєму продукті, і в них раніше для open-source проєктів зберігання оцих іміджів, воно було безкоштовним. А тепер вони там поміняли свої критерії, і тепер там це має бути не тільки open source, а ще й non-profit, і цей проект не має входити до жодного фонду, який опікується open source. Коротше кажучи, там чуваки офігівають, тому що раніше те, що коштувало нуль, тепер має коштувати чотириста баксів, а вони і так на цьому не заробляють. Ну, що робити, криза. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять сім тисяч чотириста сімдесят вісім доларів. Ой, чотириста вісімдесят чотири вже. Курс етеру одна тисяча вісімсот двадцять доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!